Прес-служба Кремля заявила про те, що сьогодні вночі українські безпілотники атакували кремлівську резиденцію Володимира Путіна. При цьому Москва стверджує, що Україна ціленаправлено і цілеспрямовано намагалася влучити в кремлівську, ну, очевидно, квартиру Володимира Путіна. Звичайно, шкода, що цього не сталося, а можливо, кремлівські пропагандисти і збрехали щодо атаки українськими безпілотниками Кремля, бо мене бентежить, зокрема, такий рядок у повідомленні прес-служби президента Путіна про те, що вони залишають за собою право адекватно відповісти на цей, як вони кажуть, замах президента Російської Федерації. Хоча цей день чи ця ніч з другого на третє травня цілком могла б стати святковою в Україні, аби українські безпілотники справді вдарили по Кремлю і влучно втрапили в резиденцію Путіна.